Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні в мене відео із серії «Догляд за орхідеями», стимуляція орхідей до гарного, пишного, такого красивого цвітіння. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Я починаю. Це відео про полив орхідей, які ще тільки з бутонами, або ті, які не квітнуть, та з використанням добрива. Для того, щоб орхідея гарно квітла, якісно, довго квітла, її треба простимулювати добривом монофосфат калію. Він містить багато калію, багато фосфору і не має азоту. Азот у нас потрібен для наростання зеленої маси, а калій і фосфор для гарного цвітіння, по-перше, по-друге, для того, щоб вироблювався імунітет у рослини до хвороб і до шкідників. Крім стимуляції орхідеї до цвітіння, цей полив виключить пожовтіння нижніх листочків, тому що я вважаю, що коли орхідея починає випускати квітонос і їй не вистачає добрив, сил і поживних речовин для набирання цієї зеленої маси квітоноса, бруньків і так далі, вона починає висушувати і висмоктувати поживні речовини з нижніх листочків. І можливо, ви спостерігали, що вони починають спочатку втрачати тургор, хоч ми нормально поливаємо орхідею, і починають жовтіти, всихати. І це найчастіше відбувається, коли орхідея нарощує квітонос. Щоб цього не сталося, її обов'язково треба підживлювати. Полив орхідей з добривом робимо тоді, коли ми планували робити звичайний полив. Тобто вже оця кора, вона просохла, і ми бачимо по корінням орхідей, що їх пора поливати, поливаємо з добривом. Якщо у вас орхідейки стоять зазвичай на мокрих п'яточках чи на воді, тоді цю воду з кашпо зливаємо, да, і поливаємо орхідейки з добривом. Тут у мене орхідея з бутонами, вони ще не розпустилися, але вже готові вистрілити. Я її буду поливати добривом. Далі, тут орхідея в мене, яка в мене більше року не квітла. Також я хочу її простимулювати, щоб вона викинула нарешті квітонос. Тут у мене молоденька орхідейка, яка також ще не квітла. Тут був при пересадці пеньок орхідеї, я його залишила, він випустив молоденьку орхідею, також я її стимульну.
І тут всі інші також з квітоносами, з бруньками. Тут у мене орхідейка уражена тріпсами, я лікувала, бачите, лікування пройшло з гарним результатом. Оце тріпси пошкодили, а оце вже новий красивий листочок. В мене є відео на цю тему, показувала, розказувала, як я боролася з тріпсами. Під цим відео в описі залишу посилання. Для тих орхідей, які вже зараз квітнуть, я добрива не використовую і вам не раджу, тому що цвітіння може бути дуже швидким. Значить, як я вже сказала, використовую двічі або тричі з інтервалом в 3-4 тижні добриво монофосфат калія чи калій-монофосфат. Також може бути така назва. Концентрацію беру 1 грам на літр води. Зараз буду показувати, як я його розчиняю і поливаю орхідеї. Цей полив з калій-монофосфатом також не стосується тільки куплених орхідей. Як за ними доглядати, я показувала в минулому відео. Подивіться, ссылку також залишу. Беремо літр теплої відстояної води або відфільтрованої, якщо у вас дуже жорстка вода. Добриво монофосфат калія, він продається в будь-якому садовому магазині. І розчиняємо добриво. Значить, чайна ложка солі без гірки десь 7 грамів, тобто сьому частину там на кончику чайної ложечки, це буде приблизно 1 грам, розчиняємо у теплій воді. Сіль ця розчиняється досить швидко, без осаду, розчиняємо і проливаємо наші орхідеї невеличкою такою маленькою струйкою до половини горшочка, щоб горшок був наполовину занурений у рідину. Да? Або у вас кашпо є на орхідеях, або ставите просто у якусь ємкість і до половини заливаєте. І даєте постояти 15 хвилин. Проливаємо орхідейки такою тоненькою струйкою, для того, щоб добре промочилася оця верхня кора. І до половини ємкості ми наливаємо оцей розчин монофосфата калію. Такий полив з цим добривом я використовую раз на рік, особливо на орхідеї, які в мене довго не квітли. І ще раз хочу сказати, що поливаю так тричі, з інтервалом десь приблизно у місяць, можна трошки менше. Якщо навіть після цього орхідея не зацвіла, треба залишити її в спокої, щось не так, треба поміняти режим чи освітлення, чи поливу, чи вологи, щось їй не подобається, тому що Ну, така досить сильна стимуляція на неї не дала ніякого результату. Цю підкормку можна робити і по листу, але я не люблю підживлювати орхідеї по листу. Мені більше подобається методом поливу під корінь. Якщо по листу можна опирскувати орхідеї, то концентрацію треба зменшити втричі. Але потім після оприскування треба ватним диском прибрати усю зайву рідину, яка накопичилась в листочках, в пазухах орхідеї, прослідкувати за цим. Так 15 хвилин стоять орхідеї, потім я рідину зіллю і все протру листочки, освіжу вже раз я забрала з-під віконня ці орхідеї і поставлю їх на своє місце. Цих красунь я сьогодні не поливала, тому що вони наразі квітнуть. Повторю таку підкормку через 20-30 днів на орхідеях, які на той момент не будуть квітнути, і буду спостерігати за результатом. Сподіваюсь, моє відео буде для вас корисним. Для скорих зустрічей. У мене на сьогодні все. Пока.